Будемо робити сьогодні кормушку для птахів. А саме для синичок, тому що голуби і так собі знаходять їжу, а от синички вони дуже страждають взимку. І я їх люблю підготовувати. От, але якщо зробити таку загальну кормушку, то голуби все з'їдають і синичок не пускають. Беремо для цього, нам потрібно, щоб зробити суто кормушку для синичок, беремо таку пляшку полтора літрову. От. Що нам потрібно? Фломастер, там якийсь маркер, ножиці, ніж і отака паличка від суші. Це будемо сідало йому робити. От. Ну і для цього все дуже просто. Беремо і от в цій частині робимо їм таке от віконечко. Віконечко таке, щоб туди пролазила тільки синичка. От, а голуб туди, щоб не міг залізти. Ну і десь на такій висоті робимо, щоб отут був продукт, це насіння, там їм насипаємо. Вони дуже люблять соняшника насіння, ці бубочки. І робимо тут також віконечко. І так його от малюємо, таке віконечко. Байдуже там хочете під лінійку від того. Воно от якраз, бачите, синичка туди і пролізе, а голуб вже ні. От. І таке віконечко нам треба зараз буде вирізати. Ну, вирізаємо теж дуже просто отак в лінію, в кут. Сюди ножа втикаємо. О. Головне, щоб він був гострий. Дивіться, не пораньте собі руку. І отако вирізаємо. І так з кожного кута. О, сюди втикаємо. Руку не підставляйте. О. Можна маленькими ножицями це робити. Так швидше. І віконечко у нас вже готово.
Можна зробити їм отут кришу, щоб на голову ще дощик не капав. Але я думаю, що це тільки буде їх відлякувати. Ну, хто як хоче. Можна отаку зробити, таку, да, такий дах їм. Отуто, отуто, вони можуть туди заскакувати, щоб не різали лапки. Вони тут можна взяти ізолентою, перемотати так трошки або скотчем. От для того, щоб вони... Або трошки можна отак підрізати і туди завернути. От ми так і зробимо. Тако трошки підрізаємо куток, небагато. О. І тепер завертаємо, давайте всередину. І вони лапки вже різати не будуть. Їм буде зручно туди, навіть туди ховатися зможуть вони. О. А це може бути дах їм. Все, віконечко готово. От. Залишилось нам продумати питання, як його зручно туди буде насипати, бо ця вся конструкція в мене буде і кріпитися вона буде до рами. Для цього я от пропоную от зробити таку кришку от в цій частині. Її отако відрізати, але не до кінця. І в цій частині. Е, навпаки. Да? Давайте зараз так. Краще, щоб вона не так відчинялась, а отако. Значить, отут нам треба залишити, нам отут треба залишити отакий шматочок не різати. От якраз напроти, того, щоб трималася кришка. О, а все останнє ми вирізаємо. О. Вирізаємо до тої лінії. Це все робиться на глаз. От до цієї лінії доходимо. Оп, все. І у нас отримали ми отаку кормушечку. Бачите, вона відкривається. Сюди засипається у нас продукт. А от тут можна її Тако шурупами, отак шурупами до рами закріпити. Отут, отут і отут два шурупа дати і до рами закріпити. Сюди насипаєте насіння. Все. Тут синички у вас будуть годуватися. Насипайте аж отако. Ну, для того, щоб їм було зручно сидіти, о, то їм тоді треба отуто зробити також таку дирочку, куди вставимо паличку тоді. Паличку можна взяти від цього. О, таку. З одної, з одного боку зробили, щоб вони сиділи. Або отут навіть краще зробити. Отаку. Тобто треба намітити. Отут десь трошки нижче одну і з другого боку одну. Це зручно зробити е, навіть не таким ножом, а от щось нагрійте. Ну, нагрійте, припустимо, там викрутку. І отак от прополіть обережно дирочку тут і дирочку тут. І вставляєте їм сюди таку паличку, і їм буде сідало. Тобто тут вона буде стирчать, так що голуб не сяде, він туди не залізе. О. А синичка якраз буде. Така от проста конструкція дозволить вам кормити, підкармлювати синичок, дрібних пташок різних, горобців, а ще й будете за ними дивитися, ваша душа буде радіти.